Це не ядерна фізика, але ці помилки можуть або зіпсувати вам день, або навіть врятувати життя. І це не клікбейт. Привіт! Мене звати Ярік, і ви на каналі Провсяк. Сьогодні поговоримо про 10 помилок у EDC. Тут лише мій особистий досвід, бездумно потрачені, чесно зароблені кошти і кілька дрібок сліз. Сподіваюсь, це відео вбереже вас від тих факапів, через які пройшов я. І, до речі, покажу вам всі свої придбані фейли. В мене немає диплому EDC-шника, лише власні болючі факапи. І майже кожна з цих помилок має винятки, окрім, напевно, останньої. Тож, буде цікаво, погнали. Перша помилка, якої я припустився, це дешева мультифункціональність або усе в одному. От дивишся на якусь приблуду, а там 20 в одному. Тут тобі і викрутка, і карабін, купа ключів, напилок і навіть стропоріз. І усе це ще й за 300 гривень. От якби ще й ніж був, то все, прям беріть мої гроші. Спойлер, як бачите, таки взяли. На початку мого захоплення EDC це здавалось якимось універсальним дивом, яке вирішить усі задачі. Коли тільки занурюєшся у тему, хочеться знайти одну річ, яка вирішить прям усе. Це ніби якась магічна кнопка, дешево, зручно і одразу відчуваєш себе підготовленим. А ті, хто радять взяти Вікс чи Лезерман, ну вони просто не шарять. Але зараз поясню наглядно, у чому підстава. Ось вам три приклади. Перший – мультифункціональний брелок 20 в одному. Другий – мультигодинник, ви його вже бачили у відео про епіцентр. І багатофункціональний ліхтар з викрутками, стропорізом, відкривашкою і навіть запальничкою. Всі вони бюджетні і мають купа функцій, але усі ці функції номінальні, ну тобто відверто хренові. Ти отримуєш якість, яка дорівнює ціні, поділеній на кількість інструментів. От, наприклад, 300 гривень ділимо на 20 і маємо 15 гривень на функцію. І десь так воно насправді і відчувається. Я б краще кілограм картоплі купив, користі було б значно більше. Начебто інструменти тут є, але усі вони настільки жалюгідні, що користуватись ними ну просто відверто гидко і часто неможливо. До речі, це часто пов'язано з другим пунктом, але про нього трохи згодом. Якісні мультифункціональні речі зазвичай коштують дорожче, ніж їх складові окремо. Вони компактніші, але через це можуть поступатися у надійності. Наприклад, пасатижі Лезермана поступаються окремому інструменту при боковому навантаженні, але той самий скелетул все одно коштує дорожче, ніж набір пасатижів і викрутки від Деволта. Або, наприклад, ліхтарик у годиннику. Гадаю, що ви зрозуміли логіку. Хоча іноді буває, що щось таки приживається. Наприклад, ось цей брелок досі висить на ключах від авто, як длубалка там, де ніж шкода. Хоча логічніше, напевно, було б взяти окремий прайбар. Ліхтар, можливо, би десь і згодився б, але краще було б просто взяти дорожчий та якісніший. А браслет-годинник – це скоріше прикол у межах челенджу, і судячи з ваших коментарів, це вас доволі позабавило, тож вважаю, що місія виконана.
Якщо щось коштує мало, ще й має багато функцій, то стережіться. Шанс, що ці функції будуть якісні, прям мізерний. Винятки, звісно, бувають, наприклад, той самий Victorinox, в моєму випадку Climber. Компактний, надійний, функціональний, але навіть він – це скоріше приємне виключення, ніж правило. Тут є ще один великий виняток, але він стосується усіх помилок. І для драматургії відео розповім про нього трохи згодом. Моя друга помилка – це так звана китайщина. Так, зараз, на жаль, майже усе робиться в Китаї. Той самий Civivi, який мені дуже подобається, Скіф та, блін, навіть мій телефон з ноутбуком. Але я трохи про інше. Це великі очікування за підозріло малий бюджет, так зване китайське казино. Ти платиш небагато і сподіваєшся на великий виграш. Але це гемблінг. Один раз пощастить, а 10 ні. Бо якість – це не магія, це час, досвід, виробництво, тестування, вкладені кошти, іноді цілі десятиліття, іноді цілі десятиліття, іноді цілі десятиліття, іноді цілі десятиліття, <laughs> іноді цілі
D D D D
Digitalization.
D.
десятиліття, десятиліття, іноді цілі десятиліття, <laughs> іноді цілі десятиліття еволюції. Фух. Наприклад, в мене непогано спрацював Westinghouse чи Boruit, але, як і в казино, в середньому ти більше програєш, ніж виграєш. Далі приклади моїх програшів у цьому китайському казино. Ось, наприклад, такий от ліхтар. Реально брав його на EDC і навіть якийсь час носив. Чому? Просто навіть не питайте. Якість огидна, акум сідає зі швидкістю світла, світить погано, магніти повідвалювались і він навіть вже повністю перестав працювати. Тут є ще навіть аварійний молоточок з пластику. І так, саме молоток з пластику. Я спробував реабілітуватися, коли цей ліхтар ще працював, і сказав дівчині, що це буде корисна річ в авто. Але коли міняв колесо вночі і намагався його використати, зайвий раз переконався, наскільки неякісна ця річ. Ще один кейс – це ось такий от набір викруток. Так, це не зовсім EDC, принаймні для мене, але характерний приклад. Я зрозумів, що прорахувався, коли тільки відкрив коробку, бо мене мало не знесло. Пластик смердить, як хімлабораторія. Тримач із пластику злизався при перших зусиллях. Біти згубилися просто всередині коробки. Усе хрустить, йорзає. Взагалі, це схоже на підробку Xiaomi, і це, до речі, щось нове навіть для мене. І ось тут логічно перейти до ще однієї проблеми – підробки, які чомусь називають репліками. Але підробка – це коли ти крадеш лого бренду і клеїш його на щось, що до нього не має жодного стосунку. Це не інтерпретація, це саме от здаватися, а не бути. Я ще розумію, коли Ганзо натякає на Онтаріо, але не краде лого. Вони хоча б Axis Lock додали.
Хоч щось своє. Це, напевно, можна назвати інтерпретацією, і, на мою думку, вона також має право на існування. Але от фейковий Victorinox, який я колись купив у Швейцарії, роками вводив мене в оману. Виглядав як Вікс, але був не ним, лише колір збігається. І ось тут моя позиція. Краще вже чесний Скіф чи Ганзо, ніж фейковий Бенч. Як висновок, моя помилка була в тому, що я очікував 100% виграшу у цьому китайському гемблінгу, а ще дозволив підробці прикинутись брендом. Підробки я категорично не раджу. А от щодо китайщини, якщо ви прям усвідомлюєте, що 95% це буде непотріб, але хочете зробити ставку, то відноситесь до цього як до розваги і не створюєте собі оманливі очікування. Мою третю помилку я б охарактеризував персонажем з фільму «Матриця», а саме ключник. Якщо дивились фільм, ви зрозумієте, про що я. З часом мій EDC став схожим на той віртуальний пучок ключів. Разом із мультифункціональними приблудами мої ключі непомітно для мене обросли усім підряд: свисток, викрутки, ніж, ліхтар, дроти, відкривашка. І в один момент я просто подивився на це все і засміявся сам з себе, бо назбирав на тих ключах стільки, що вже і в кишеню не влазило. Тоді вирішив залишити лише одну річ – відкривашку, яку колись отримав у подарунок до енергетику десь в Азії. Я не кажу, що носити щось на ключах – це погано, але я реально тут трошки борщанув і вважаю це своєю кумедною помилкою. Якщо у вас було щось схоже, то ставте лайк. Четверта помилка – це перетворення EDC на преппінг. Гадаю, що це знайомо багатьом, хто захоплювався цією темою. У мене це сталося поступово і доволі непомітно. У певний період свого життя я почав додавати у свій щоденний набір речі на провсяк, і ні, назва каналу не від цього пішла. Непомітно для мене з'явився другий ліхтар, до нього третій, паракорди, фікс, ще якийсь складень, термос, і це все під гаслом «ну, а раптом згодиться». Непомітно для мене рюкзак перетворився на bug-out bag, з якого реально використовувалось, ну дай Боже, 2% на тиждень. А от важив він, як ніби я тягнув запас на тиждень виживання. Але я радий цій помилці, гадаю, що через це має пройти кожен EDC-шник. Це як перший самостійний похід у гори. Ігноруєш досвідчених, пхаєш у рюкзак усе, що може згодитись. А на середині гори поясниця і спина вже пояснюють, чому б так робити було не варто. Ця помилка навчила мене ставити собі одне питання: для чого мені ця річ? І відповідь «бо просто хочеться» також підходить. Важливо бути чесним із собою, не обманювати себе, що річ суперпрактична, якщо ти просто хочеш її мати. Коли я це прийняв, то усе стало на свої місця. Якщо подобається настільки, що прям готовий це тягати, значить, воно того вартує. Я не наводив тут конкретних предметів, бо у всіх різні ситуації, і те, чим я не користуюсь, може бути для когось прям must have, і навпаки. У цьому, до речі, і полягає наступна помилка. А саме, що чужий EDC не дорівнює твоєму EDC. Думаю, багато хто через це проходив. Надивився відосів, побачив якусь класну річ і все, мені таке прям треба.
І тут не про сподобалось, це якраз абсолютно нормально. Я про той момент, коли не усвідомлюєш, що те, що працює в когось, може не працювати в тебе. Наприклад, Спайдерко, чудові ножі, от взагалі не сперечаюсь, але от мені, ну, якось не заходять. Можливо, я просто ще не знайшов ту саму, а може, просто не моє. Інший приклад – ножі з вуглецевої сталі. Побачив у когось цей довгий агресивний різ і прям закохався. Все, треба брати. Але не врахував, що така сталь потребує особливого догляду. Якщо не протер після кожного використання, починає іржавіти. А доглядати такий ніж щодня – це вже не про моє EDC. А в результаті ніж лежить на полиці і ще й протирає його регулярно. У когось це працює, бо людина доглядає, а в мене, наприклад, ні, бо ну не мій сценарій. Або, скажімо, ноутбук. Для мене це частина мого EDC, а хтось взагалі з компами не працює. Комусь обов'язково потрібне червоне світло в ліхтарі, а хтось, навіть маючи його, жодного разу не вмикав. Спочатку здається, що це усе дрібниці, але коли усвідомив, що чуже це не моє, це зекономило мені купу непотрібних покупок і, чесно кажучи, навіть трохи нервів. Шоста помилка – це відсутність організації. Я люблю, коли усе на своєму місці. І зараз у мене усе чітко структуровано, що, де і навіщо лежить. Але так було, на жаль, не завжди. Не знаю, що може бісити сильніше, ніж ситуація, коли, наприклад, носиш набір біт уже четвертий день. І от, коли вони нарешті реально знадобились, риєшся в рюкзаку серед купи свого EDC. Привіт, четвертий пункт. А товариш уже відкрутив гвинт ключами. Особисто я прям бішусь, коли не можу знайти потрібну мені річ, бо в той момент вона якось втрачає свій сенс. Виправити цю помилку не лише просто, а ще й приємно. Для мене це якийсь окремий прям фетиш. Коли я зіштовхнувся з цією проблемою, я виклав усі свої приблуди на ліжко, взяв рюкзак, сумку, органайзери і, продумавши чітко всі свої щоденні сценарії, розклав усе по місцях. До речі, дуже допомогли у цьому органайзери від Case It. З часом щось перекладав, додавав, прибирав у пошуках ідеального сетапу та системи. Цікаве те, що це не тільки вирішило мою помилку, а ще й стало, скажімо так, окремим процесом, який приносить мені не лише користь, а ще й купу задоволення. Я досі регулярно так роблю і постійно щось вдосконалюю. Гадаю, що це безкінечний процес покращення. Але тут також важливо не борщанути, і це приводить нас до наступного пункту. Моя сьома помилка сленговою мовою перевикуп або літературною ілюзія змін через покупку. Це одна із найболючіших моїх помилок і, напевно, одна з найдеструктивніших. І це не лише в EDC, а ще й у житті загалом. Адже річ сама по собі нічого не може змінити, вона лише доповнення до вас самих. Накупивши бушкрафт ножів, шмоту на гортексі, трекінгових соломонів, я не став підкорювачем Евересту. Це лише образ, який я сам собі придумав, і який не мав нічого спільного з реальністю. Я часто ловив себе на цьому і часто бачу це у інших. Коли речі – це не Тебе, а образ, яким ти хочеш здаватися. Тобто не бути, а здаватися. Я нікого не хочу образити, зрозумійте правильно. Просто ділюсь власними факапами і спостереженнями. Адже ніж, ліхтар, рюкзак чи підробка на Benchmade не зроблять вас спецами, а рембоїд на поясі не перетворить мене на Сталлоне. Я все ще буду просто Яріком з рембоїдом, тобто, скоріш за все, кумедним Яріком з рембоїдом. Але тут важливо згадати те саме виключення, про яке я казав на початку. Якщо тобі просто подобається, то це нормально. Не речі диктують нам правила, це ми самі визначаємо, що і навіщо носимо. Іноді EDC – це спосіб самовираження. Наприклад, тендітний хлопець із другою раджою, або бородатий здоровань з рожевим бейбі-бантер. Ну це ж як мінімум харизматично. Тому будь собою і не придумуй. Гадаю, суть ви зрозуміли. Окей, з філософією закінчили, тепер повертаємось до практики. Моя помилка номер 8 – це ігнорування комфорту і практичності. Річ може бути прям топ із топів, естетика 10 з 10, але якщо вона незручна, ти або мучиш себе, або просто не носиш. І ось вам кілька прикладів. Колись я купив собі ось цей roxon на якійсь виставці, і коштував він щось близько 400 гривень. Закохався саме ось ці отут ножиці, і справді вони тут дуже круті. Ще й така комбінація мені якось тоді не траплялась. Я довго тягав його на EDC, але він був для мене заважким, а ножиці мені потрібні не так часто. Після чесної розмови з самим собою я визнав, що це помилка. Тепер він живе на робочому столі, і там він дійсно ідеальний, адже я користуюсь ним постійно. Наступний приклад – ось цей кіберпанковий MagSafe Powerbank від hoco. Виглядає дуже круто і коштував недорого. Купив абсолютно не вагаючись, але, на жаль, цей павер на MagSafe, принаймні з моїм чохлом, сидить супер ненадійно. Постійно відвалюється, ємності вистачає десь відсотків на 50 заряду, та й швидкість заряду бажає кращого. Мучився я з ним десь місяць, і це справді було незручно, але мені було дуже важко визнати, що дискомфорт переважає над естетикою. І аналогічно було з сумкою від Helikon-Tex. Вже розповідав про неї у своєму минулому відео, але от сама бананка по усім параметрам топ, і організація, і матеріали, але на поясі для мене вона занадто тактикульна, а на грудях не дуже зручна. Це не значить, що вона і вам буде незручна, але я доволі довго мучився з нею, поки не визнав свій програш. Наразі я її ношу ситуативно, але не на EDC. У підсумку, якщо щось вам незручно або непрактично, просто визнайте це, бо мучити себе заради ілюзії точно того не варто. І останній блок перед життєво важливою помилкою я б назвав «без цього ніяк» або ілюзія необхідності. У ньому три ключові речі, і перше – це імпульсивність. Побачив ніж, ліхтар, сумку і все. Мені прям терміново треба це взяти. І чим швидше, тим краще. Гадаю, що це знайомо усім. Я неодноразово ловив себе на цьому, коли ігнорував здоровий глузд і не міг пояснити, чому саме мені це так потрібно і чому прямо зараз. Зараз я дію трохи інакше. Я маю внутрішній вішліст, додаю туди те, що хочеться, і просто даю собі паузу.
Просто зберігаю посилання і чекаю тиждень чи два. Протягом цього часу я даю собі чесну відповідь, на хіба воно мені. І, до речі, відповідь «нема практичності, але просто хочеться» також приймається. Але якщо я це усвідомив, то я вже можу раціонально спланувати бюджет, прийняти рішення не з емоції, а з ясністю. Іноді я навіть кажу собі: окей, куплю це після досягнення певної цілі, як винагороду. Таким чином, моя пристрасть та імпульсивність перетворюються у рушій власного прогресу. Бо навіть якщо річ не практична, але дуже хочеться, я можу підштовхнути себе до чогось, що давно відкладав, а хотілка стає мотивацією. Тренди – це окрема тема, саме вони часто підштовхують нас на бездумні покупки і підсовують ілюзію, що без цього я ніхто. Ось вам кілька цитат із моїх думок, щоб ви зрозуміли, про що мова. Титанова пляшка – гостра необхідність, моя з пластику тепер взагалі не окей. Магнакат у мене нема, прям терміново потрібно брати. Багаут, усі західні блогери з цим, і мені це теж потрібно. Peltonen Zen 690, мій BPS тепер виглядає як з ларька. Все, тепер терміново треба брати саме Peltonen. Це доволі кумедно, коли озвучуєш у голос, але в моменті це реальна емоція і часто брехня самому собі. Я не кажу, що тренди чи нові сталі – це погано. Я сам обожнюю вивчати нові матеріали і тестити їх. Моя помилка була в іншому, а саме в імпульсивності, в ілюзії гострої необхідності і в брехні самому собі, що без цього от прям ніяк. І найкраща порада – це пауза, бо за цей час або відпускає, або народжується щось справжнє. Якщо ви новачок у EDC або просто фанат ножів, то не поспішайте, прислухайтесь до себе, бо не речі формують вас, а ви формуєте сенс у речах. Перш ніж перейдемо до найважливішого, помітив одну штуку. Друзі, за статистикою на мене підписано лише 9% з тих, хто дивляться мої відео. Гадаю, що це як мінімум несправедливо, тож підпишіться, щоб ми з вами не загубились. У багатьох локальних оглядах та й загалом у міських наборах я часто бачу відсутній, на мою думку, можливо, найважливіший елемент сучасного українського EDC, а саме турнікет. Немає жодного квадратного метра на території нашої держави, де ви були повністю застраховані від ворожого обстрілу. Виходить, до речі, що вже не лише у нашій державі, а й у західних сусідів. Масовані ворожі удари кратно підвищують ризик масивної кровотечі, яку можна зупинити турнікетом. Ця річ може врятувати вас, ваших близьких або випадкових перехожих. Звісно, що турнікет сам по собі не врятує, потрібні базові навички. На щастя чи на жаль, наразі доступно безліч курсів по базовій домедичній допомозі. На мою думку, навіть 0,01% ймовірності врятувати життя варті кількасот грамів у моєму EDC наборі. Тож раджу завжди думати про себе та оточуючих, а також бути свідомим. Чи усі ці помилки критичні? Та напевно, що ні. Хіба що остання дійсно може врятувати найбільше. Це точно не останні помилки, яких я припустився, але усі ми помиляємось і саме через це стаємо кращими. Тож будьте чесними самі з собою і любіть свій EDC. Побачимось!